На годиннику час ночі ми сидимо, чекаємо, коли почнуться перейми. Води відійшли, а перейми ще не почались. Що це за справи?
Не хочу рости.
Чого?
Не знаю.
Ти з ним поговори, скажи йому.
Не хочу.
Зай, зай, що таке? Зайчик. Кохана моя дружина, що таке?
Я народила.
Народила. Народила. Десята година вечора. У мене трошки трясуться руки, бо я брав дитинку на руки, то трошки руки трясуться. Зараз буду вечеряти. На вечеру у мене отакі бутерброди. Огірочки такі о. І буду зараз трошки їсти. Тому немовлятко лежить. Дивимось фільм. Тако трошки руки трясуться. Смачного всім. Дивіться, як наминає, наминає тої каші. Смачного сніданку тобі.
Да. Дякую, коханий. Рисова каша на воді. То, що треба.
Там ще є яєчко варене, що ти не хочеш?
Я потім.
Міняю памперса, бо покакав. Він як на мене піснув таку струйкою догори на футболку, тако і на бік. Я персте. То поміняв, взяв одноразову таку пільонку взяв. Зараз надо п'є молочко. Взяв, на тата напісяв, на тата напісяв.